Я Марко, і це мій другий кілометр походу.
Я Світік, і це мій другий кілометр походу.
Я Марічка, і це мій другий кілометр походу.
Я Олесь, і це мій другий кілометр походу.
Паралельно ми прибираємо Карпати, щоб вони стали чистішими. І ось так це виглядає. Закиньте, будь ласка. Сміттячко. Я Марк, це шостий кілометр нашої подорожі, гора Великий Верх, вершина.
Це струнки, і це шостий кілометр нашої подорожі.
Я Світік, і це шостий кілометр нашої подорожі.
Я Марічка, це шостий кілометр подорожі.
Пройшлись напряму через чорниці і покажіть, скільки ми назбирали за кілька кроків.
І це не все.
Тобто, факт той, що повністю всі ці гори, вони в пляшках і в пакетах. Це восьмий кілометр походу, і ми заблукали в пошуках <laughs> чорниці.
Я Світік, <laughs> і це наш вісьмий кілометр нашого походу.
Алекс мене трошки підшатало, не пам'ятаю, який це кілометр.
Я Марічка, це наш восьмий, мабуть, кілометр проходу.
Ще трішки.
Їсти! Їсти! Мене звати Марічка, це мій 12-й кілометр походу. Ми перевдяглися, ми прихорошилися.
Приєднуйся до Марічки.
Було спочатку важко, потім ми окунулися в шипіт, і все стало чудово.
А ось тут нам добрі люди дали запаркувати автівку, а також нагодували нас. Невідсортоване сміття йде в нас в смітничок. Пом'яті бляшанки залишаються з бляшанками, а спресовані пляшки залишаються з пляшками. Багато мудриків, які можна буде обміняти на подарунки, але головне не це, а що?
Що ми зробили Карпати чистішими.
А ти частішими.
Чистими!